Хто знає, які ризики купівлі залогової нерухомості в банку? Ось люди взяли квартиру, я так розумію, в банку в іпотеку там іще в 2014 році, напевно, не змогли виплатити, і банк у них забрав цю нерухомість, і зараз вони продають її. Не через аукціон, а просто, ну, от у них є там якась вартість своя квартири, і вони за цю вартість продають. Але от головне питання, які ризики при купівлі такої нерухомості? Ну, не з'являться потім ті власники, не зможуть вони якось там подавати в суд, що там вони виплачували якусь суму, можливо, вони не згодні, що банк забрав цю квартиру у них. Ну, от, хто знає, хто стикався з такою ситуацією, тому що я за скільки років нерухомості, от якось з залоговою нерухомістю от ні разу не зустрічався і не знаю, як з нею працювати і які ризики, саме головне. Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, буде цікаво.